Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Національний банк України та системно важливі банки створили спільну фінансову мережу Power Banking. Це мережа відділень банків по всій Україні, які будуть працювати та надавати клієнтам банківські послуги навіть у критичній ситуації під час блекауту. Ці відділення забезпечені альтернативними джерелами енергії, каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки та додатковий персонал. Спільна мережа відділень банків Powerbanking зросла за останній місяць у понад півтора рази до сорока відсотків від загальної кількості. Загалом мережа вже об'єднує тисячу вісімсот двадцять сім банківських відділень у майже трьохсот населених пунктах усіх регіонів України. Лідерами цього проекту від Національного банку стали чотирнадцять системно важливих банків, відділення яких становлять наразі близько сімдесят відсотків мережі. Зазначається, що в умовах блекауту у відділеннях об'єднаної мережі всі клієнти матимуть змогу отримати певний перелік нагальних банківських послуг, зокрема, отримання готівки в банкоматах чи в касі, платежі та перекази коштів у касі чи в терміналах самообслуговування, обмін валют у разі наявності готівкової валюти в касі, консультації менеджерів з фінансових питань. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.